Мікроскопічні тріщини у мене в серці, лікую їх коханням, воно знову б'ється, здається, під захисними окулярами любов. Ми збережем від всіх розмов, і хай, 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 хай пишуть, а ми з тобою їх всіх залишимо. Когось закенселять, хтось виживе, а ми своєю дорогою біжимо. Тому всім bye, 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 хай пишуть, а ми з тобою їх всіх залишимо. Когось закенселять, хтось виживе, а ми своєю дорогою біжимо. Тому всім bye, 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 bye. Біжимо, хто куди нас доганяють плітки, ти віриш їм або ні. Обирай, коли листи злості влітають в мій простір, зриваю їх з серця, немов старий постер. Щасливі та втомлені, питаємо, хто вони. Люди, як ворони, чекають наші помилки, вміють нас ранити, та ми не зламані. Так що нехай, хай, хай, хай пишуть, а ми з тобою їх всіх залишимо. Когось закенселять, хтось виживе, а ми своєю дорогою біжимо. Тому всім bye, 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 хай пишуть, а ми з тобою їх всіх залишимо. Когось закенселять, хтось виживе, а ми своєю дорогою біжимо. Тому всім bye, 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 bye.
А ти зайка, а ти зайка, вартий лайка, вартий уподобайки, а інші бан, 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 бан. А ти зайка, вартий лайка, вартий уподобайки, а інші вони хай, хай, хай там пишуть.